Добрий день! Сьогодні ми ознайомимося з комахами, що розвиваються з неповним перетворенням. До таких комах належать таргани, терміти, прямокрилі, воші, клопи, рівнокрилі та бабки. Усім комахам притаманний непрямий розвиток, але у різних груп комах він може відбуватися по-різному. В одних комах з яйця виходить личинка, хоча й позбавлена крил, але загалом схожа на дорослу комаху. Ця личинка живиться, линяє, росте і після останнього линяння перетворюється на статево зрілу особину. Цей тип розвитку комах має назву розвиток з неповним перетворенням. Сьогодні ми розглянемо з вами найпоширеніші в Україні ряди комах, які розвиваються з неповним перетворенням. Ряд прямокрилі. Цей ряд комах налічує понад 20 тисяч видів, в Україні близько 200. У прямокрилих передні крила перетворені на вузькі прямі надкрила, під якими розташовані віялоподібні задні крила, задні ноги у них стрибального типу. В обох статей є органи слуху, а самці мають ще й органи стрікотіння. Ротові органи гризучого типу. Більшість цих комах рослиноїдні, але є й хижаки, наприклад, дибка степова. Коники вирізняють дуже довгі вусики, які часто перевищують довжину їхнього тіла. В Україні найпоширеніший зелений коник. Живляться коники як рослинами, так і комахами, мухами, метеликами та їхньою гусінню. Вовчок або капустянка має копальні передні ноги, добре літає та плаває. Вусики сарани не перевищують половини довжини її тіла, а яйцеклад у самок коротенький. Це виключно рослиноїдні тварини, більшість з яких поширена на луках і в степах. Ряд таргани. Представники ряду таргани мають пласке тіло, передня пара їхніх крил перетворена на надкрила, ротові органи гризучого типу. Самки вкривають яйця спеціальною оболонкою, що нагадує своєрідну діжечку, та іноді носять цю діжечку на кінці черевця до вилуплення личинок, наприклад, як рудий тарган. Ряд терміти. Терміти – це суспільні комахи, в яких існує поділ на касти, групи особин, що виконують певні функції в родині – робітники, солдати, самці та самки, цариці. Робітники забезпечують родину їжею, турбуються про яйця та личинок, будують гнізда. Солдати, які мають велику голову та добре розвинені щелепи, захищають свої поселення від ворогів. Самці та самки забезпечують розмноження цих комах. Для термітів характерні наявність двох пар перетинчастих крил у самців і самок та ротового апарату гризучого типу. Гнізда термітів, термітники, інколи сягають значних розмірів.
Ряд воші. Воші – це безкрилі зовнішні паразити людини та інших ссавців. Мають пласке тіло, погано розвинені очі та ротові органи колючо-сисного типу. На кінцях лапок є єдиний рухомий кіхтик. Воша – переносник смертельно небезпечних захворювань, таких як висипний та поворотний тифи, від яких протягом лише ХХ століття загинуло близько 30 мільйонів людей. Ряд клопи. Клопи налічують понад 30 тисяч видів, в Україні понад 800. Ці комахи мають колючо-сисні ротові апарати у вигляді хоботка, а їхні передні крила при основі шкірясті, а поблизу верхівки перетинчасті. До клопів належить багато шкідників сільського господарства, як от клоп шкідлива черепашка. Ряд рівнокрилі. Рівнокрилі – це комахи з колючо-сисним ротовим органом та двома парами перетинчастих крил. Усі рівнокрилі, понад 30 тисяч видів, в Україні близько 3 тисяч, живляться соками рослин. Велика кількість видів попелиць завдає шкоди різним культурним рослинам. Вони можуть переносити збудники вірусних захворювань рослин. До цього ряду належать різноманітні за розмірами цикади, багато з них здатні до цвірчання, співочі цикади. Кілька видів співочих цикад поширені на півдні України. Живуть вони в кронах листяних дерев.
Ряд бабки. Представники цього ряду, який налічує близько 3000 видів, в Україні понад 70 видів, виключно хижі комахи. Дорослі бабки нападають на здобич у польоті. У них дуже рухлива голова з великими очима та гризучими ротовими органами, видовжене струнке тіло з двома парами сітчастих крил.